Моя улюблена лінійка по догляду за обличчям Люмі від Farmasi для пігментованої шкіри. Перше, що ми наносимо, це очищувальний гель для умивання. Він делікатно очищує шкіру від забруднень косметики, не викликаючи відчуття сухості та стягнутості. Масую апаратом Skin Pro, можна просто губкою і також промокую обличчя вологою серветкою, тому що в нас немає води. А так ми змиваємо. Після чого ми наносимо відбілюючий тонік, який тонізує вашу шкіру. Він дуже гарно очищує і підходить для чутливої шкіри. Наступним етапом є сиворотка, яка знижує активність вироблення меланіну, відбілює пігментацію, вирівнює колір шкірного покриву. Наступним етапом ми робимо масаж і наносимо крем навколо очей. Він допоможе позбутися від проблем витончення шкіри навколо очей, набряклості, синіх кіл і дрібних зморшок. І наступний етап – це крем, навко-, крем для обличчя, який бореться з пігментацією та веснянками, ефективно зволожує завдяки формулі, яка містить олію паростків пшениці та вітамін Е. Всім рекомендую. Будьте гарними!